Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачну картопляну начинку з сухими грибами. Така пісна начинка чудово підходить до вареників, пирогів, пиріжків, налисників, рулетів. У окрему миску вкладаємо 1 кг відвареної картоплі. Картоплю треба пом'яти. Окремо взяла 30 грамів білих сушених грибів, а можна брати будь-які сушені гриби. Залила їх холодною водою і залишила на 15 хвилин, щоб вони набухали. Воду зцідила, а грибочки порізала дрібненько. В пательню наляла 2 столових ложки олії, сипала одну цибулину, нарізану кубиками, додала одну морквину, натерту на крупній терці, підсмажила до м'якості, додала грибочки і все разом потушила 2 хвилини. Грибну засмажку додала до картопляного пюре. Додаю 1 чайну ложку солі, перчим до смаку. Додаємо пів чайної ложки сухого часнику. Все ретельно перемішуємо і начинка готова. Викладаємо її у миску. Така начинка чудово підходить до вареників, пирогів, пиріжків, налисників, рулетів. Я раджу, дорогі друзі, приготувати таку смачну пісну начинку найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Бажаю всім смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!